Мені прям подобається. Оці здорові такі низькопрофілька. Бомба. Красний би, але якийсь такий, ну, прикольний прям. І вийшло у нас на 60, ну, грубо кажучи, на 60% нам вдалося його покращити. Тобто, як і обіцяв, ми сьогодні будемо збирати ось це прекрасне чудо. Так що давайте приступати, давайте потихесенько його збирати, тому Мерседес сьогодні повинен бути зібраний. Погнали! Ну а перейти хотілося би, як завжди, а завжди ми переходимо що? Ми переходимо з того, що ми миємо автомобіль. Да, погнали. Ой, <laughs> миємо, не красимо, не красимо. Треба саме мити. Ой, хорошо, погнали, давай. Що це? Що це тільки що сталося? Алло. Давай, промивай. Хімчисточка, ну. Блін, звісно, тут салону і немає, я не знаю, на що тут хімчистку якусь робити. Ну, зробимо, вже зробимо, якщо вже почали робити. Ну, Мерсик такий непоганий, я вам скажу, ну, в принципі, я можу сказати, що він мені подобається навіть. Але подивимося. Подивимося, який він буде трошки згодом, коли ми його вилікуємо, справимо і, ну, взагалі, зробимо з нього песінку. Просто таку конфеточку, муа, просто буде ляля. Так, хорошо, добре. Кузов відновили, так сказати. Тепер, ну, в плані відновили. <laughs> Відновили те, що могли, так сказати. Саму раму, це все. А зараз будемо переходити до самого головного. Це відновлення оце всіх навісних. Саме навісних оцих деталей. Ну, в нас, в принципі, їх і не дуже і багато. У нас таке. Бампер спереду, бампер ззаду, і на цьому по факту все. Давайте спробуємо ще відновити, якщо вийде, звісно ж. Ага, клас. Да, клас, я поняв, хорошо. Бампера навіть не можу відновити. Ну, ладно. Значить, будемо цей мерс. На нього немає ніякого обвеса. Жалко. Я думав, що є. Мені, по крайній мірі, так казалося, що є. Добре, тоді беремо відразу все стандартне, просто все да відразу, тому що, ну, нема смисла. Тільки треба понять, в який колір треба його красити. Я думаю, що в якийсь наподобі серебристого, того що, ну, мені подобається оцей мерс іменно в серебряному такому кольорі, він взагалі класно дивиться. О, типу оцього бампера, бачите, такий сіроватий такий. Ну, я не знаю, чому я його вирішив назвати серебристим, но, типу, для мене це якесь таке більш серебро. Щось наподобі цього. Так, хорошо. Ну от, дивіться, які тут прикольні оці штучки. Тю. Чого вони не по всьому кузову йдуть тоді? Хроміровані оці крінділюшки.
Так, номера згодом поставимо. Зараз номера я ставити не буду, так що не дивуйтеся. Номера я ставлю трошки пізніше. Я не знаю, тюнінгувати його ми, в принципі, так сильно не будемо, як всі інші машини. Ну, я маю на увазі салон там змінювати, знаєте, типу такого. Ми чисто поверхносно візьмемо, зробимо все, що можна. Блін, було би прикольно, звісно, мигалки додати, ну, ладно. Буде поки що без мигалок. Кстати, ні, я думаю, що не можна. Це тільки на стандартні, більш стандартні такі машини можна мигалки поставити. Добре, давайте салон. Давайте відразу салон розберемо. І будемо його потихесеньку збирати. Так, добре. Переходимо до салону. Блін, сидіння, звісно, такі собі. Ну, блін, а що я хотів? Чесно. Що я хотів? Це ж стара машина, це не нова машина, тому гріх удивлятися, так сказати. Так. І зараз все. По факту, все, що знаружи, ми зробили. Єдине, що ми не зробили, це, звісно ж, ми не покрасили. Тому давайте переходити до покрасочки. Ні, ну реально, я не розумію тільки одного. Чому ось тут іде ось сіре, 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 а тут немає його? Як так? Ну, типу, не допрацювали машину чи що? Добре, фарбуємо. Блін, ми колись уже фарбували оце отакий сіребрістий. Ой, у нас такий Форд є, ладно. <laughs> Хром це, звісно, класно. Хром це прикольно. Але не будемо цього разу робити хроміровану. О! Блін, прикольний колір такий. Отакий прям. Да, отакий. Ні, стоп. Я не знаю. Давайте отакий ось синенький, блін, оцей класний, мені понравився прям. Оцей такий синенький, прям реально непоганий. Один із непоганих кольорів. Ну да, тепер дивиться Мерседес майже повноцінно. Салон, <laughs> все є, дивіться, який салончик. Єдиний грішок за ним, він не заводиться. <laughs> І це понятно. І я навіть не так би сказав. І це не дивно. Подивіться, що з двигуна. Двигуна немає просто-напросто. Добре, хлопці. Давайте, знаєте що, давайте переходити до його зборки. А саме до зборки двигуна, як завжди, все по традиції. Я просто дуже обожнюю двигун відразу збирати. Окрім того, що кузов там фарбувати туди-сюди, от двигун теж дуже обожнюю збирати. Так, хорошо. Піднімаємо. Піднімаємо тачілу і будемо зараз від'єднувати карабасик. Що, ні? <laughs> А я тільки хотів говорити, що ніде нічого не закисло. Угу. Ніде нічого не закисло. Да-да-да. Саме так. Закисло. Все позакисало. І тут болти позакисали. Ну нічого.
Чесно кажучи, от єдиний мінус, що <laughs> ну, від цього двигуна нічого немає. Там блок і на тому все, навіть, здається, поршнів немає. Да, поршнів навіть немає, жодного причому. Колінвал тільки є, ну таке. Ну нічого, будемо збирати. До речі, можна якийсь тут двигун поставити? Не можна. 389 кінських сил і 600 майже крутящого моменту в нас в стоці. Ну, я сподіваюся, що ми зробимо не сток, ми зробимо набагато краще. Тому я думаю, що вона у нас уйде так не по-дєтськи. Зараз буде прям дофіга коштувати. Добре, хлопці, я тоді приступаю до розборки і зустрінемося вже, коли буду збирати двигун. Ну що, хлопці, от такий у нас получився мерседесовський двигун. Ну, як ви бачите, він непростий по-своєму, але мені здається, що буде досить таки потужний і прикольний. Подивимося все по факту, коли я його повністю зберу. А тепер час приступати до розборочки підвісочки. Тому, хлопці, як завжди, давайте я розбираю і через 3, 2 і 1 ви побачите вже готовий результат, як буде зібрана підвісочка. Ладно, я жартую. Ви будете дивитися, як я її розбираю, а як збираю, вона вже буде готова. Добре. Так, все без жартів, погнали розбирати підвісочку. Тут, до речі, я так дивлюся, не досить багато у нас і цих рычагів цього всього.
Ай, українські номера. Як же ж вони мене радують на кожній тачці, на яку я їх ставлю. Це просто, ну, це гордість. Це просто, це, ну, Україна понад усе. Просто отак і треба завжди говорити, і щоб всі про це знали. Добре, погнали розбирати. Добре, все. Все розібрали, так що давайте реально зустрінемося вже коли зберу, тому що збирати мені прийдеться зараз, ну, таке. Не бистро і, я би сказав, і недовго, тому погнали.
A few moments later.
Ну що, хлопці, <clears throat> в мене навіть, щоб ви розуміли, вийшло підібрати досить таки ідеальні колеса. Тому зараз я буду ставити, доставляти всі інші колеса і вже можемо приступати до того, що з'єднувати все з мотором. Починати з'єднувати все з мотором. Тому погнали. Так, до речі, я тільки єдине, що забувся, я поставив там топливний... А, ні, то паливний насос я не поставив. Все. Все, паливний насос по підвісці, в принципі, все закінчили. Тепер залишиться лише діло за малим. Поставити радіатори, поставити предохранителі оці всякі, і я думаю, що зальємо жидкость. На цьому все. На цьому просто буде все. О! ЄБУ!
Oh my God! Wow!
ЄБК двигуна! Двигун Б. Серйозно? А ну, секунду, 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 секунду. Stage 3. Готово. Stage 3. Сподіваюсь, це саме той Stage 3, який я можу поставити. Не той щас. Тоді, значить, оцей. Значить, це для електричок. Да, Stage 3. Но це не повний Stage 3 зараз. Ви бачили, прирост на 6% буде. Ну ні, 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 я знаю, як збільшити. Так, здається, оцей у нас, да. На 7,2. 7,2%. Я скажу так, це непогано. На 7,8 навіть. 7,8% буде прирост ще до нашої потужності. Добре, і залишається тоді поставити ще карабас протюнінгований.
Я думаю, що, ну, блін. Щас, скільки тут в стокі показує ця лайба? Ласточка, лайба, як хочете, так і називайте. А ну, давайте. Сток ще раз. 300 і 600. Я думаю, що десь буде 600 кінських сил і до 1000 крутящого момента. От це мої іменно ставки. Не знаю, пишіть про свої ставки, будь ласка, в коментарях, і мені буде цікаво, хто із нас вгадав. Тому що ви то зможете, звісно, побачити, але перед тим, як побачити, можна ще вгадати, хто все ж таки правий. Добре, давайте з'єднувати коробку. Так, карабас, да. Сюди. Коробочка на місці. Добре, добре. Карданчик. Карданчик у нас все. Приїхав. Ладно, стартер поки купимо. Стартер. Кардан. І будемо зараз потихеньку все інше збирати. Добре, хлопці, я тоді збираю і зустрінемося на драг... Ой, на драгрейсингу кажу. На драгрейсинг я не хочу, бо я і так буду знати, яка потужність. Зустрічаємося тоді на вимірі потужності.
I get like that. Yeah, nah, play. I get like that. Yeah, nah, play.
Давайте переходити. Дивіться просто, дивіться на цю красоточку. Да, прикольно вийшло. Диски можна було би, я думаю, навіть трошечки більше на пару розмірів. Ну нічого, як є. Ззаді, в принципі, нормально дивиться, спереду тако трохи піднято. Піде, піде. Go на Dino Stand. На Dino Stand остання наша перевірочка. Погнали! Ну, я хочу вам сказати, що досить таки непогана машина получилась. Майже, як я і казав, 600 з чим-то кінських сил і 1000 крутящого, 729 кінських сил і 1088 крутящого моменту, приріст потужності на 88% і крутного на 85%. Непогано, попадає тачка в клас B369.
В принципі, із стандартного цього двигуна непогано так витягнули, я вам скажу, в цій серії. Так що отаке, отак от у нас вийшло. Всім дякую за перегляд. З вами був atomplay, гра під назвою Car Mechanic Simulator 2021 і до нових зустрічей.